А зараз покажу 8 нових відтіночків від Грандеко. Розширили лінійку імпортери. Вони такі з тисненням регістр. Вообще огонь. От, наверное, самі круті декорчики, які були. От там було гарно все, а тут вообще буде хорошо. Зараз покажу. І так, перший відтінок. Дуб золотий час. От, дивіться, як видно. Текстурку вообще. 32 клас, вологостійкий ламінат, замочок Юніклік, один із самих надійних. Ось такий от декорчик. Давай следующий. Цей декорчик у нас дуб Willow. Тут тільки синхронна поверхня. Нагадаю, 32 клас. Це у нас дуб натуральний підкопчений. Красунчик. Класичний такий декорчик. Це у нас дуб Барік. Ось такий от красунчик. Люблю якісний ламінат. Обожнюю. Ціна починається зі знижкою 15%, 714 гривень. Цей декор у нас дуб прибережний піщаний. Загальна товщина 8 мм у ламінатика. Це у нас дуб лагуна. Дуб лагуна. Підходить як для вкладання і в офісах, в будинках. Це у нас декорчик хлоп, дуб Каспіан. Такий сірий, нейтральний відтінок, не холодний, не теплий, але тиснення в регістр взагалі красота. От не буде лежати як пластмаса. Це у нас дуб Остін. Бачите, як тиснення проявляється. Він дуже схожий на один декорчик в колекції Vitality Aqua водостійкий. Це вологостійкий ламінат. От так от виглядає. Ну і останній декорчик з тисненням в регістр. Грандеко, Грандеко Шарме. Дуб Модерн білий. Теж тиснення в регістр є. Вообще огонь. І швиденько ще нагадаюсь вам, що є зі знижкою 25% 6 декорчиків, ціна 630 гривень. Ну і зараз поставимо новеньку сюди стоечку ще.